Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, щоб додати у свій дім трохи зелені? Рослини не лише оживляють простір, а й помітно покращують якість повітря, очищаючи його від шкідливих речовин. Більше того, дослідження доводять, кімнатні рослини здатні знижувати психологічний стрес та дарують чимало користі для здоров'я. Єдина складність – величезна кількість рослин із різними потребами, тому обрати саме свою інколи нелегко. Та не хвилюйтеся, ми допоможемо зробити вибір правильним. Сьогодні поговоримо про 12 найздоровіших рослин, які варто мати вдома. І почнемо з першої корисної рослини, яку варто мати всім на своєму підвіконні – алоє вера. Алоє вера – це справжня домашня аптека та чудова прикраса кухонного підвіконня, адже ця рослина любить яскраве світло. Вона не лише стане порятунком при випадкових опіках, а й очищатиме повітря від формальдегіду та бензолу, що містяться у покриттях для підлоги та мийних засобах. Алоє чудово почувається на сонячних місцях і майже не потребує частого поливу. Саме тому ця рослина – ідеальний вибір для тих, хто тільки починає свій шлях у догляді за кімнатними рослинами. Просто знайдіть добре освітлений куточок і поставте горщик так, щоб уникнути випадкових доторків до колючих листків. Наступна рослина, яка вартує вашої уваги, це сансев'єрія, так звана зміїна рослина. Сансев'єрія не лише додає стильності вашому дому, а й активно очищає повітря. Унікальність цієї рослини в тому, що вона здатна виробляти кисень навіть уночі. Вона захищає вас від алергенів, поглинаючи токсичні домішки з повітря. Дослідження Американського товариства садівничих наук показують, що сансев'єрія здатна знижувати концентрацію озону та зменшувати кількість забруднювачів у приміщенні. Наступна по списку – бамбукова пальма. Бамбукова пальма, відома також як пальма-метелик, славиться своїми сильними властивостями очищувати повітря. Це дуже витривала рослина, тож вона чудово підійде тим, хто тільки починає доглядати за зеленню. Вона фільтрує бензол і формальдегід, роблячи повітря в домі чистішим і безпечнішим. Пальма полюбляє вологий ґрунт та хорошу циркуляцію повітря. Окрім очищення повітря, ця рослина діє як природний зволожувач, особливо корисний у суху зимову пору. Її краще тримати у добре освітленому місці без прямого сонця, а також регулярно підрізати, адже вона дуже швидко росте. До того ж вона безпечна для домашніх улюбленців, тому що не містить токсинів. Четверта цікава рослина у нашому списку – це потос. Потос – одна з найпопулярніших кімнатних рослин завдяки своїй неймовірній витривалості. Йому не потрібні ані ґрунт, ані пряме сонячне світло. І він майже ніколи не створює проблем у догляді.
Ця рослина вміє поглинати формальдегід, чадний кагон, ксилол та бензол, очищаючи повітря від потенційно небезпечних токсинів. Крім того, потос допомагає підвищувати рівень вологості у приміщенні. Більше вологи у повітрі – менше шансів підхопити певні вірусні інфекції, зокрема грип. Далі номер 5. Спатифілум, його ще називають квітка миру. Спатифілум має глянцеве, густе листя та елегантні білі суцвіття, які роблять атмосферу в домі більш затишною та вишуканою. Це бюджетна, гіпоалергенна і дуже популярна рослина, відома своїми корисними властивостями. Вона чудово очищає повітря, поглинаючи цвілеві спори, бактерії та різні побутові забрудники. Крім того, спатифілум здатний нейтралізувати токсичні речовини, роблячи повітря у приміщенні значно безпечнішим. У догляді ця рослина непримхлива, їй потрібен помірний полив та розсіяне світлення. Саме тому спатифілум легко вписується у будь-який інтер'єр і підходить навіть тим, хто тільки починає свій шлях у догляді за рослинами. Переходимо до наступної рослини, яку варто мати вдома. Номер 6. Заміокулькас. Зізі рослина. Заміокулькас або просто зізі рослина – це ще один непримхливий варіант, що не потребує частого поливу. Ще одна її перевага – унікальні лікувальні властивості. Рослина може полегшувати біль у вусі завдяки наявності антиоксидантів, таких як тритерпеноїди та поліфенольні сполуки. А згідно з журналом Hort Technology, заміокулькас надзвичайно стійкий до шкідників і різних хвороб.
Це робить його ідеальним вибором для утримання вдома, навіть якщо ви не маєте досвіду догляду за рослинами. Далі, під номером 7 – Драцена Golden Star. Драцена відома своєю витривалістю та здатністю переносити суворі умови, зокрема сухе повітря. Ця рослина важлива із медичної точки зору. Вона допомагає зменшувати ризик головного болю, проблем з нирками, анемії та респіраторних порушень. Усе завдяки тому, що драцена поглинає надлишок вуглекислого газу, трихлоретилен, бензол та формальдегід, якими може бути насичене повітря в приміщенні. Драцена активно поглинає шкідливі хімічні речовини та очищає повітря навколо вас. Та якщо у вас є домашні тварини, варто бути обережними. У разі поїдання ця рослина токсична для котів і собак. Наступна рослина під номером 8 вас здивує, і це монстера делікатесна. Монстера делікатесна – улюблена кімнатна рослина багатьох, адже вона швидко росте та легко адаптується до домашніх умов.
Вона працює як природний зволожувач та очищувач повітря. Її великі декоративні листки не лише прикрашають простір, а й утримують пил та інші дрібні частинки з повітря. Монстера допомагає уникати сухості шкіри та респіраторних проблем, створюючи більш вологий мікроклімат. Поставте її в добре освітлене місце з достатнім простором, оскільки вона росте дуже швидко. Поливайте приблизно раз на тиждень або щоразу, коли ґрунт здається сухим. Кімнатна рослина під номером 9 – це каланхоє. Каланхоє – це яскрава та декоративна рослина з соковитим зеленим листям та привабливими квітами, що здатна оживити будь-який інтер'єр. Вона не лише дарує естетичну насолоду, а й приносить користь для здоров'я. Каланхоє відоме своїми антибактеріальними та заспокійливими властивостями. Рослина здатна поглинати шкідливе повітря та підвищувати вологість, що допомагає уникати сухості шкіри та дихальних шляхів. Також каланхоя стимулює відчуття спокою і може зменшувати стрес, створюючи приємну атмосферу в домі. Каланхоя найкраще росте на світлих підвіконнях, де є достатньо розсіяного світла. Воно невибагливе в догляді, потребує помірного поливу і легко переносить невелику посуху, тому ідеально підходить для домашніх умов. Ця рослина абсолютно безпечна для дітей та домашніх тварин. Тож, вирощуючи каланхоя в своєму домі, ви отримуєте одночасно красу, користь для здоров'я і спокійний настрій. Далі хлорофітум отримав свою назву завдяки довгому і вузькому листю, яке нагадує лапки павука. Це одна з найбільш улюблених кімнатних рослин і не дарма. Вона має багато корисних властивостей. Він очищає повітря від чадного газу та інших шкідливих домішок, зменшуючи втому, головний біль і частоту застуд. Завдяки ньому повітря стає свіжішим та безпечнішим для дихання. Ще одна перевага – повна відсутність токсичності. Хлорофітум навіть їстівний і має легкий гіркуватий смак, що робить його безпечним для людей та тварин. Номер 11 займає товстолист, багатьом відоме за назвою грошове дерево. Товстолист, відомий як грошове дерево, часто асоціюють з удачею та добробутом. Можливо, усе через його соковите листя, схоже на монетки або нефритові камінці. Та навіть без містичних переконань ця рослина має багато корисних якостей. Вона підвищує рівень вологості, поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень навіть вночі. Саме тому товстолист прекрасно підходить для спальні. За належного догляду він може жити до 70 років, стаючи справжнім довгожителем і зеленим другом вашої оселі.
І завершить нашу підбірку корисних рослин фікус лірата. Фікус лірата – одна з найулюбленіших рослин серед дизайнерів інтер'єру завдяки своїм великим глянцевим листкам та виразній декоративній вигляді. Ця масштабна кімнатна рослина не лише прикрашає простір, а й приносить вагому користь для здоров'я. Вона регулює рівень вологості, затримує пил та очищає повітря від забруднень.
Наявність фікуса в домі може допомогти знизити ризик застуди, кашлю, болю в горлі чи сезонного грипу. У догляді він зовсім не складний, достатньо розсіяного світла та поливу 2-3 рази на тиждень. Рослина віддячить вам чудовим виглядом і користю для дому. Кімнатні рослини не лише радують око, а й очищають повітря та приносять безліч переваг для здоров'я, тож це справжній подарунок для себе. Більше того, їх позитивний вплив стосується не лише тіла, а й емоційного стану та внутрішньої гармонії. Коли в домі чисте і свіже повітря, атмосфера стає спокійнішою, а ви відчуваєте себе комфортніше. Без сумніву, додати рослин у свій дім або робочий простір – одне з найкращих рішень для вашого благополуччя. Будьте здорові!